За повний день.
Свята целофанова Саллі. Мені платять за роботу хронометриста у секс-шаховій оргії, а тепер ще й це, Гомере, завдяки твоєму героїзму ми тут, тож призначаю тебе капітаном чергових переходів.
Який у мене красивий чоловік в уніформі.
Не знаю, Гомере. Єдині, хто носить значки, праглі до влади бовдури, які хочуть попустити малого.
Ти про того охоронця в супермаркеті?
Я не хотів зламати автомат з жуйками. Я хотів витрусити фіолетову.
Я пишаюсь тобою, тату. Волонтерство на благо спільноти — найвище покликання.
Знаєте, що крутіше? Волонтерство за гроші. Тепер нам ще й платять. Є кошти на ще десяток чергових. І я найму лише найкращих і найздібніших. Так, новобранці, не всі із вас пройдуть навчання. Погляньте ліворуч. Тепер